Шановні глядачі, <clears throat> з вами Pasika Help. Сьогодні роблю, вивожу маток, роблю відводки з ох- з основних сімей, з яких продані були пакети. І вони натягли маточників. Взяв дві печатні рамки, два маточника на виході, три рамки з медом і бджолами. Кинув їх на гору через подвійну сітку, подвійну сітку і тряпку. Знизу буде підійматись тепло, і йому повинно в такі холода, зараз плюс дев'ять, не повинно бути холодно, мабуть. А там будемо дивитися, що воно з цим буде, а виходу нема, маточники вже починають лупитися. І, шановні глядачі, будемо виводити маток навіть при морозах. Бережіть себе, з вами було Pasika Help.